Може, пака якогось взяв.
Пак. Ну, Пака, бачиш, його, типу, одразу тініком прикрили. Але це, ну, чесно, типу, не так сильно критично глобально. Тобто лінію він поставити може, далі там хітпойнти купить і буде нормально все почувати.
Ембер.
Блін, <laughs> я сказав, що Ембера не візьмуть, а вони його взяли. Ну, тут чисто ну, це пік по кайфу. Я не скажу, що якась логіка в цьому є. Ну, просто Ember Spirit. З цією ж самою логікою можна було взяти і Пака, і Тімбера, і все що завгодно.
Угу. Ну, знаєш, мені просто здавалося, що той самий пак, принаймні, хоча б по супортах може стрибнути там. І ловити його тут мало чим є, насправді.
На п'яту позицію. От Огрмага згадати геть не зайве. Ну і під от таку історію, де ви просто проводжаєте, просто поливаєте героя. Приголомшення, ракетка, будь ласка, ігнатики.
Ну да.
І Мікі забирає першу кров. Навіть не зайвим було те, що відійшли. Ну, воно не в мінус було те, що відійшли від лінії. Ви ж знаєте, чим він славився, той Огрмаг. Величезною кількістю армура, величезною. От він і Террорблейд, оце були машини на лінії через те, що просто ти фіг це проб'єш.
О, диви, зараз може бути вбивство чергове. Так, Міккі вже другий фраг на своїй лінії оформлює. Це плюс на додачу, що першим було ФБ саме.
Ох, як Блайдстон почав працювати. Що ти, Сумаїл?
Угу. А все, лівай.
Голова. Да, Сумаїл <laughs> такий, блін. Я не думав, що можна за 300 копійок отаке придбати.
Якщо прям такий розвал почнеться.
І please help me, хтось вийдіть, саппорти. Насправді, подивися, наскільки камбекнув по кріпах. Я розумію, що денаїв там велика кількість у Тініка, але своє забирає Ембер. Медуза не хоче, щоб її вбили тут. Вона дуже близька до смерті. Насправді, мана завершується, ману заливають. Ще одне піке від пташки, і Медуза має загинути. Там, я думаю, там ще стільки, і ще відновлення мани, і тому Медуза виживає. А в цей момент гине, як ми бачимо, Худвінг і гине, як бачимо, ще і Інсеня. На розмін.
Ну, ліквіди дуже бадьоро почали. І гірокоптер ми бачимо потужний, і у Бістмастера. Ми його так не дуже сильно відзначали, але справи непогано насправді йдуть. Хоча і у Нігми два кори поки що в топі. Опа. Бенц, бенц, бенц. Ще й крипів пофармив таким чином нуб. Взагалі тут два в одному вийшло. Прикольно.
Сумаїл вже шостий має, він протягнувся, чисто допоміг вбити і забрав собі kill. А в mid вирішили поставити GH на котлі, тому що на котлі оце восьма хвилина завершується, третій рівень.
На порівняльну стату Сюмейла і, наприклад, Ніші. І що ти скажеш? От по нетворсах.
Сумаїл геній. А як це GH в моїх очах піднімати має?
А це командна гра, це командна гра. Тут не важливо, як там справа у GH.
Та я знаю. І чому тоді GH якорить, якщо це команда гра?
Тут... <laughs>
Нащо він на дно тягне Сюмейла, який от трайхардить? Та ні, ну звісно, що Джейдж легендарний котел. Я ж про те і кажу, що дивно бачити, що такі от настільки погано можуть справи йти на мапі. Ну я думаю, що ще камбекне. На те він і епічний котел, щоб дід щось собі знайшов на мапі. Насправді то, наша аналітика отаку думку висловила, що коли граєш з Медузою, то у сучасній доті це дуже сильний пік. Ну, глянемо, що воно буде. Мікі жбурнули, а Мікі ніби й не проти. А Мікі навалює, вже двох героїв вони забрали. Мікі досі живий. Юзнув стійки, б'ються далі разом із Бістмастером. Ой-ой-ой-ой-ой, з усіма оцими приколдесами, аурами зайшли, розірвали на шматки команду Nigma Galaxy 4 в 0. Мікі, якого закидували врешті-решт, нащо ви це закинули, нащо ти в хату це приніс? Ні-ні-ні-ні, ти не зрозумів. Ну добре. Ну, якщо поганий скіл буде, ви скажіть. Я вам номер Сонейку дам. Він Амара відлупить ГТРП. Інсеня має зараз загинути.
Да, дуже багато він назловив все ж таки. Такі активності навколо Т1 вежі постійні, щось прям 5 героїв з однієї команди, 5 з іншої, але да, вирішили ліквіди, що, напевно, варто поки відійти.
Міракл ультимативно вимушений натиснути, тому що очікував, що після вежі на них будуть нападати, а так і є. Після ультимативної нападають. Міракл вже без мани. Котл намагається його рятувати, налив трошечки мани, але Джейчу не можна тут довго стояти, його просто фістами висушили повністю. Міракл хоче втекти, але змоги вже такої просто немає. І схоже, що Nigma Galaxy, ну, беззворотньо втратили темп і рух цієї гри.
Так, тому що не було активності з боку умовного Тініка. От для Тініка ж наче гра може бути прикольною, тому що ти можеш з прокастами там стрибати на Муерту, на Ембера, місцями може навіть якогось гірокоптера. Огрмах, звісно, не дуже підходить, але все одно це супорт Огрмах. Але от я як благав Сюмейла з цим блінкдагером, який він придбав там на 11-й хвилині, зробити щось, ми ж досі нічого такого і не бачили.
А ви не можете жбурнути. От він жбурнув гірокоптера.
Ні, так а що...
Чим це закінчилося?
Так а чому ж жбурляти гірокоптера? Я ж не до того, щоб коли прям суперник готовий до бій.
А вони в п'ятьох, ну вони стакнулися з домінатором, і, чесно кажучи, я навіть не можу... Класно було б знайти десь соло kill, але вони просто соло не грають. Я дивлюся, як з'явився домінатор, вони прям як команда. Не можете повірити реально, але та, Ліквід як команда стакнулися разом і йдуть швидко, може не завершувати, але довести до такого критичного стану економіку, що суперник вже не камбек відносно своїх прямих конкурентів.
Нічого собі. Навіть Вентріло спілкується. Так, і ти подивись на цього шаленого гірокоптера. Він просто, ну, це один теж з небагатьох героїв, які і в цій меті, да, в цьому патчі більш-менш непогано виглядають. От цього я очікував.
І постфактум рути від медузи розкриваються. Він же загинув, а рути тільки розкрилися.
<laughs>
Добрий вечір.
Ні, дуже, дуже класний скіл.
Але в кілфіді він буде. Ну тут, от, коли Fight Recap покажуть, він буде.
Якщо не дивитися, то можна подумати, що через нього навіть вбили. Нападають на Бістмастера. Бістмастера жбурнули, от, розділилися і по одному швиденько повбивали дуже важливі цілі.
Так ось, я ж кажу, що я саме на це і очікував, що будуть активніше діяти Nigma Galaxy.
Двох топових нетворців.
Насправді вони величезні молодці, тому що два таких вбивства вони, по-перше, моральку дуже сильно піднімають. По-друге, вони дійсно мають номінальні гарні переваги. Багацько грошей було відіграно, вже лише 3000 від переваги Team Liquid залишається.
А у Дузи не тільки моралька піднялася, ти подивися, вона на 900 монет відстає тепер від гірокоптера, тільки що було майже 2000.
Угу.
21 хвилина, там хтось хотів вкрасти Віздом руну. Боксі хотів вкрасти, Боксі вкрав. Дуза, що ти?
А воно така розлючена просто забігає.
Ну, свій досвід Дуза отримала, добре. Але ну це ж просто вже не вперше таке відбувається, що вони <laughs> не можуть власні руни законтролити. Сумнівався у Міраклі, жбурнули Ембер Спіріта, б'ють його головою об землю. Ембер Спіріт, мало хітпойнтів в нього лишається. Ніша, чи зможе він втекти? У нього немає ремнанту, але він вийшов трошечки і викинув ремнант трохи подалі. Сумаїл low хпшний, досі всі живі. Чомусь Сумаїл присипає гречкою так само Сайберлайта, то намагається добити Сумаїла. Сумаїл все ще живий, але двох героїв вже втратили, і Сумаїл вже в таверну. Ну, а Дузу просто відокремили. Сумаїла били в одному кінці, інших розірвали корів отут натовпом.
Подивись на ХП Ніші, якого закинули і в якого в певний момент часу був там скільки? Один ХП.
Я б закінчував взагалі закидувати когось з корів. Тим паче отаких гірокоптера, який може вас вбити, і Ембер Спіріт, якого ви швидко не вб'єте, а він втече.
Воно... Диви, воно просто не позбавлене сенсу, тому що... Оу, збивається телепорт, дуже сильно вийшло. Воно не позбавлене сенсу кидати корів, тому що в тебе є свій кор Primal Beast, який мав би хапати людину і розбивати її. Просто цього не стається, бо вмикаються всі БКБшки, всі забігають, купа приголомшень також і у ліквідів неприємних, і все. І от нішу просто не доконтролили. Йому там залишили взагалі малесеньку кількість здоров'я, але більше, ніж нуль. Все, він одразу фісти чайни.
Домінувати, домінували, домінували та не видомінували. Врешті-решт на Рошані, так само, от як і тут, поблизу Рошана, програли fight, байбекнулися, прилетіли, загинули після смерті. Нащо це все було?
Загинули після смерті?
Да, загинули після смерті, ну, вдруге, після байбеку.
Ага.
Коротше, немає оцієї якоїсь там, знаєш, холодної голови і стабільності у Нігми.
Угу.
Плюс 250 на дорозі не валяються.
Ти зачекай, ти тому так робиш постійно, коли бачиш їх?
Ну, прикольний spell, насправді.
Угу.
Ну, при дуже сильній домінації ти такий, та що це за імбуха? Якщо Дуза не домінує, ну от зараз <laughs> не влучила по Емберу, правда, ними. Ну але якби влучила, могли б навіть вбити Ембера. Врешті-решт Ембер просто вийшов. Мікі лишився тут, демонтувати далі вежі, це мега кріпи. А, Нігма не... Я б сказав, Нігма не дала собі ради в цьому матчі. То що? Класно було, якби бив би?
Ну, так було б прикольно. Ну, там знову гірокоптера закинули. Гірокоптер вартістю в 27 тисяч, <laughs> який зараз вб'є всю команду Нігма.
Ні, ну. Дивіться, скажений медоєд.
Він просто хотів.
Скажений медоїд в квартиру закидаєш і закриваєш двері. І там отак сидять, чи дитячий садок, і діти такі. Що це за така гарна...
Цікава розвага, да.
Да, що ж за тваринка така прикольна? Тримайте. Голодний медоїд. День тварин. У дитячому садку сонечко.
Моя здатність візуалізувати такі речі, вона завжди зі мною злі жарти грає.
Ні, ну просто, ну ви кидаєте 30к, просто 30к гірокоптера, який з Фелконом вас всіх вбиває.
Там гірокоптер, який загальна вартість, ну, приблизно як половина вашої команди коштує той гірокоптер.
Ну,
Нуб, звісно, ну, не пікне. Він.
А той самий СК. От СК.
Уф, це Kraken Chose.
Так, у нас з тобою Ванга vibe такий <laughs> просто.
О, да, 1-1 трапився безпосередньо.
СК норм, швидко збиває refraction, дуже багато демеджу, і lane нормальний.
То, чесно кажучи,
Ніби. Це краще з того, що було.
перші рівні він страдає дуже сильно. По грі я погоджуюсь, тут сповільнювати атаку, типу, дуже класно.
Угу.
Ну, епіцентр сюди прям дуже красиво заходить.
Угу.
В плані ініціації, тих айтемів, які він може придбати, круто. Я думаю, що просто ліквіди, тут в них ще й драфт мені більше подобається. Я думаю, що вони просто затемпують цей раз.
Угу.
Якоїсь віри, прям те, що от зараз Nigma Galaxy на лініях розвалить, мене немає. Тому я скажу, що Liquid 2-0, напевно, переможуть.
саме laning дуже класно у Сумаїла. Прям приємно спостерігати. Нова молодість. У Сумаїла.
У, як він вижив, як він вийшов взагалі звідси. І ще й Сайберлайта можуть добити, ще одну тичку. І це мінус Сайберлайт.
У Клокверка дуже високий насправді МС.
Угу.
Серед цих героїв один з найшвидших, 310 ви бачите на своїх екранах <laughs> чомусь. It's a miracle!
Дуже смішно було. Коли, знаєш, вона так просто між іншим, знаєш, пробігала, пробігала, таке, о, СФ, сюди, бам!
Це було воно, це диво. Ну, дефолтний прогиб.
Через себе.
Ну,
Ну, Мар пішов, заблочив просто кемп, да, щоб лінія нормально собі стояла. Ну, а куди ж ти прийшов, друже, ти чого? Ти куди?
не знаю.
Куди він, ну, в таверну, очевидь.
Ну, це от як було від Міракла, аналогічно.
Він не став йти на добування. Сюмейл цей момент прочитав, ну, там у нього ще вардок трошки північніше знаходиться. Да, і зараз відбувається напад на Сюмейла. Місчифом він намагався уникнути якоїсь шкоди, але ще це сповільнення, може ще один якийсь імпетус, не знаю, чи там на третьому рівні вже є у Інчі. Бачимо, гине мідер команди Нігма.
Омара, ну, скоріш за все, вже не відпустять. Так, Cold Snap на нього ще накинули. Ніша такий агресивний. Шок. За tower зайшли. Агресивно зіграли. Вбили двох персонажів. Ну, просто ідеально, з умовою того, як розпочинав Манкі Кінг, це настільки зараз стабілізує ситуацію в міді. У МК було 22 на 11, в цей момент інвокер, ну, не доходив нормально до кріпів. МК дуже файно в розмін іде навіть от з такими ренжовиками. Ти від того Манкі Кінга фіг втечеш, насправді. Там кур'єра ще втратили гравці команди Nigma Galaxy. А що це? Ну, це мапа рівень провал?
Та виглядає, диви, і знизу Інсенія зараз просто приходить і знову робить гру для команди, 3000 перефарму на боці Team Liquid. Ну, виглядає дійсно як провал. От вже так, вже 4000, це капець. І на вежу тиснуть, тобто її захистити буде неможливо. І як це все описати, ну, важко якісь цензурні слова підібрати насправді. З потехою.
Угу.
Впевнено, може розвалити обличчя насправді.
Може ще і як. Ця перевага по кріпах, вона взагалі нівелювалася повністю нубам.
Ага.
Зараз будуть забирати, просвідка є.
Ага. Тут не просто просвідка, тут подвійна просвідка. Там і сентрік було встановлено, і дасти було використано. Ну і ви бачите, що шансів у Нігми вже майже не залишається.
Така 5500 на 10-й. Інвокер майже 5 на 10-й. Яка жесть, ну. Щоб всі кори так фармили, це просто дивовижно. Боксі застрибує, закидає Омара. В цей момент забрали Інсейнію. Сен Кінг прийшов, просто налякав, ну і розійшлися. Розійшлися. Ліквід втратили свого саппорта, вирішили відійти назад. Мікі нахабно достатньо фармить у ворожому трикутнику. При цьому його команда билася трохи нижче по мапі, а він лупився у цей час із кріпами трохи вище.
Диви, Міракл, він йде і він вже розуміє, що йому зараз буде габела. Навіть печиво не встигає нормально активуватись.
Це таке чисто печиво і цукерки. Накинула бабуся йому.
О, ні, будь ласка, ну, not like this. Not like this.
Я тільки від крекера бачив настільки вправних Марсі.
Ну, він має зараз якось намагатися активуватися і ввімкнутися в цю гру.
Ой, ой, ой.
Клокверк чаклував телепорт і потім передумав. <laughs> Він коли все це побачив, він такий: я, звісно, розумію, що я мав би тебе врятувати, але наступного разу.
Давай я краще тобі постакаю. <laughs>
А він такий, ну ми ж минулого разу постакали, тільки, ну, не для себе.
Ну да.
Каже, можна, ну, нічого тоді не робити, <laughs> щоб це швидше закінчилось.
Та, йдуть, просто тиснуть вежу. Кріпи, катапульта, пачка. Сенкінг вривається. Ну, темпларку треба забирати. Вдалий fight, достатньо. Інсенія теж тут може застакатися, палиця видається. Нормально. Double kill для Омара, правда. Найгірше, що можна було уявити в цій ситуації, коли у вас жебраки на корах. Ємно. У нього по нетворсу не може бути жодного слота нормального. От просто весь його net worth менше, ніж коштує просто соло голий цей слот.
Там Боксі було таке враження, що він сказав, це буде мій фраг, ніяких санстрайків. І просто прям бачить, що, ну, заряджається sunstrike, так підіймає скорпіона з нього, хуп, назад.
І далі.
І далі просто йому розбиває обличчя його хітинове. Так, це капець.
І навіть тут ти Джейча не згадуєш, да?
І
Ніша підставився, Клокверк. Непоганий врив, ультимативна від Омара, Сайберлайт зараз виходить, Shadow Fiend теж ультимативна, просто щоб відігнати подалі команду Liquid.
гарно прям.
Прикро для Nigma Galaxy, що вони нікого не вбили, врешті-решт, вони втратили клок.
Але могло бути гірше.
Вони просто натиснули все, окрім епіцентру, і нікого не вбили. А Liquid нічого не натисли.
Могло бути гірше. Могло бути гірше.
Він на тисячу більше має, ніж Марсі, просто тому що Марсі не била взагалі кріпів.
Ну, зараз диви, як забігають, 20-та хвилина.
Ну, давай їх туди. Можна. Омар насипає туди.
Гарно.
Як же easy, який Liquid, забудьте взагалі.
А це, до речі, було дуже класно прочитано, тому що вони ж прям чекали на цей вихід. Тобто це такий домінантний вихід на 20-й хвилині, щоб забрати, можливо, мучителя ворожого. Але це прочитано було і Омар в позиції, і Нуб в позиції. Миттєве ініціювання, два герої гинуть за 1,5 секунди. Чудова гра від Нігми. Стрибочок! Щось не вдається трошки почепити. Сумейл арену розкладає, торнадо, і можна просто вийти. Поки що можна вийти, але загалом ліквіди в позиції.
Ой, Сумаїл у нього 15 стіків, ще є Sunstrike на Сумаїла, влучили.
Дай. Там Сайберлайт не фідонив.
Але він досі живий, Енігму забрали до Black Hole у. Прекрасно, і Міракл навалює, Енчантрес забирають.
Ліквіди фідонять, вони фідонять просто відверто, пропускаються помилок, і їх зараз б'ють всіх, і це буде повне повернення Nigma Galaxy до цієї гри.
Не дайте піти, Мікі, не дайте піти. Клокверк вже чекав, тут нереальна пастка, його тіпають Сумаїл, просто натякаючи, хто той геній, який вигравав Інтернешнл.
Оце діч.
Із Міраклом нішу відпустять, відпустили.
Ах, трохи, трохи.
Але щоб він пішов і іншим розказав. Поки темпларки немає, немає кому контестити, швиденько брати гіду. Ні, ну може це суперплан же.
Може, воно і зайве. Ще навіть гроші не встигли витратити, які заробили. І всі втекли. Так, Сенд Кінг стоїть в позиції. Сенд Кінг буде готовий в разі чого вриватися. Інвокер підсвітив. Де може бути нуб.
Так, там ще торнадо.
Далі, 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 далі. Бігти, бігти, бігти. Просвітка.
Сентрик.
Ну, він епіцентр вкастував.
Так, але тут чотири герої, його просто зараз б'ють. І може Рошан тоді якийсь.
Так, він, ну добре, нехай, нехай. На Марсі стрибають. Ту-ту-ту. Працює, поки працює. Пайп врятував його, плюс Соларка була накинута. Сумаїла чи з дерева зняли, чи він просто впав з нього. От тому він і не хотів злізати, насправді, бо подивіться, яка небезпека на землі.
Йому там дуже комфортно було до цього.
На дереві сиди собі AFK в ворожому лісі, ніхто тут до тебе не чіпляється. Так воно ж як кайфово, знизу ейдолончики бігають, там якісь щури, пташки, все природа. Тільки спустився, все.
Та там одразу по обличчю настукали. На, Мікі гарно. О, зараз його розтрушують, але там Егіда. Це не дуже може бути гарно. Клокверк! Сайберлайта знищує це GH. Той, здається, сьогодні вже казав, що GH там не той, не в формі, щось там про котла його розповідав. Зараз буде виправдовуватись, ну ми про котла казали, а не про Клокверка.
Я так зрозумів, що це стало можливо за рахунок того, що в Black Hole Ніша вирішив дати торнадо. Торнадо підняло всіх.
Ні, так Ніша готував під торнадо.
І Клокверк увірвався.
А чи подивимось, може, ну...
Ні-ні-ні, там нормальний сейвлячий нормальний торнадо.
Може, режисер, ну, вирішив, що не варто звертати на це увагу.
Угу.
У, боляче. Боляче Боксі. Да, і він нарешті дозбирав собі башер. Це ж все, ну, на дистанції вічність, воно все нічого не значить.
Ні, нехай. Та нехай буде. Може, я просто не вмію інтонаціями вимовляти. Я ж не хейчу, мені просто весело спостерігати.
О, Інсенія, ти бачив, як забіг? Воу, <laughs> такий прям з-під усього майже втік, але не втік. І втрачає gem. То ще й ініціативу зараз Nigma Galaxy перехоплюють. Уф.
Так, економічно ви бачите вже. Перевага на боці Nigma Galaxy.
Ну так. Просвіточка. Далі бити Нуба. Ще пастки, ще тички з руки. Black Hole! Але Клокверк знову збиває. Це GH. Гарна робота, але когами відрізав він фактично Міракла зараз від своєї ж команди власної. І от ці БКБхи. Да, Мікі б'ється, але ж він там один проти трьох залишився. І його розстріляли. Омар теж мінус. GH зараз теж має загинути. Хоча він може і втече, бо поруч з ним нікого немає. Але пастки, пастки постійно, і gem зараз він теж може втратити. Кур'єр все бачить, Cold Snap, збивається телепорт. Через пастку.
Ото задрот. Ти бачив?
Я бачив, я на Сенкінга дивлюся, у мене голова просто ну, вибухає.
А що там?
Я не розумію взагалі, що відбулося.
Eul теж потрібен саме для таких ситуацій, щоб трошки виграти собі часу. У, Shadow Fiend! Shadow Fiend! Треба тікати! Ти цю Марсі не переможеш! Ні, Shadow Fiend просто вбивають зараз. Так, все і сталося. Арена встановлена, але всередині нікого майже немає. Мікі з Егідою, нагадуємо. Його все ще не добити. Поки що трошки отримав по обличчю.
У нього ж є ультимативна, що він робить?
Так в нього SF нема в команді. Він не хоче зараз витрачати весь потенціал, щоб потім під SF побитись. Ну от, диви, от він за 70 секунд з'явиться і поб'ється.
Я не розумію, Nigma Galaxy, ви зарплату йому платите чи що? Ну, це реально, ну, це за зарплату грає гравець в доту? Це якийсь прикол. Я шокований тим, що відбувається. Він не кастує ультимативну, коли всі в рядочок стояли в глімері, ой, в Глейпнері. Під появу. Чого чекав, не зрозуміло. Ну добре, втрачаю другу лінію.
Та більш влучного моменту він просто чекав.
Ну зараз от з мегакріпами буде влучний момент.
Ну, тому що, диви, тому що всі сконцентруються навколо трону, і йому буде дуже зручно.
А може, і на фонтан задайвлять, а там вже легко хвостиком трусити.
А там найлегше камбек буде.
І сидить мавпа на дереві і така: "Так, може, я туди.
Ну, зі мною ж так не буде.
Ні, може, я туди лізти не буду".
О, диви, це SF carry, якщо що. Топ-1 net worth в команді. Марсі каже, давай, пішли. О, а там що, БКБ немає у Сейберлайта, тому Black Hole не було. Ну, повноцінного Black Hole не було.
Не може в 24-му році в цьому патчі грати так Сенкінг. Ну, настільки неефективно, неможливо уявити, щоб Сенкінг так грав.
Ти якийсь особистий хейтер нуба просто.
Ну так, мабуть. Я багато граю в доту, у мене грають такі Сенкінги. Ну, це дивно.
А, тобто в тебе, ну, ще й травма якась, да?
Це просто дивно. Я коли такий Сенкінг, дота більше не грається 3 дні ще.
Там Мікі ультракіл, якщо що, зробив.
Мікі молодець.
І зараз може бути rampage.
А всі байбекнулися, тому схоже, що для цього для Ремпеджу всі байбекнулися. Міківського.
Щоб...
Міракл, боже, бідний, бідний Міракл, тікай.
Ой, диви, нормально печивком призупинили Мікі, і SF гарно навалює, насправді. Але торнадо якісне також залітає у відповідь. Мікі вже зараз таймер закінчиться, не зможе він зробити rampage, напевно. Хоча ні, там тички летять, вже не буде ремпейджу. Фраг порахувало, ремпейджу немає. Все було дарма. Все було дарма. 30к перефарму. Тим часом гола будівля основна. І прям з усіх боків, знаєш, сунуть ліквіди.
Такі підкрадаються. Мікі тут.
Нігма рубиться, знаєш, ніби п'ята мапа гранд-фіналу.
Так, ну треба ж до кінця.
Ну, такі, ми будемо до останнього. А і Манкі Кінг дуже непогана арена, насправді всі в центрі. Просто немає артефактів, щоб damage видати. Нуб на останні секунди піднімає себе в Юльчик і все одно гине.
Мікі тисне buyback. Диви, це шанс. Це шанс зараз для Nigma Galaxy. Вбити Мікі після байбеку і зруйнувати трон опонентам. Але там Марсі прийшла зі спини і вбила СФ, який також з байбеку. GG, має бути надпис прямо зараз. 2-0, Ліквіди перемагають. Очікувано, так. Друга мапа прям з невеличкими сюрпризами була, але здебільшого, ну, ми ще з тобою так сказали, що от здалося, що Ліквід трошки дозволили собі розважитись, а потім такі: окей, давайте дограємо. І з тих пір вони помилок серйозних не припускались. Мікі тисне buyback. Диви, це шанс. Це шанс зараз для Nigma Galaxy. Вбити Мікі після байбеку і зруйнувати трон опонентам. Але там Марсі прийшла зі спини і вбила СФ, який також з байбеку. GG, має бути надпис прямо зараз. 2-0, Ліквіди перемагають. Очікувано, так. Друга мапа.